Дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує для вас свіжу пропозицію. Це Opel Movano, Movano в третій довжині, оригінальний заводський пасажир. Передній привід два і п'ять ді сі і, повна маса автомобіля складає три з половиною. Автомобіль завезений на фірму і є на, на даний час на одній із наших автоплощадок у місті Рівному. Якщо ми побачимо зовні, сріблястий колір на двоє розсувних дверей. От, тобто повна маса три з половиною, шістнадцятидюймове колеса. Автомобіль рівний, цілий, приїхав без пошкоджень, на хорошій гумі, один лист ресори, взаді присутні вікна, дверцята на магнітиках. І якщо ми подивимося, дев'ять посадочних місць і взаді багажне відділення. Багажне відділення орієнтовно два метри. Запасне колесо, знизу у нас іде е, обдув повітря. І бачите, е, ну, доглянутий автомобіль, тобто кругом, щоб не оббивався, з нержавійки, ось такий ободочок зроблений. Сидіння на салазках їздять, зверху люк, підсвітка, ось там, скажімо так, такий карманчик, що служити, перегородочка така стоїть. По бокам ось він так виглядає. Корозії ржавчині по автомобілю немає. Кузов оцинкований. Показую вам замочки. І простий надійний двигун два і п'ять ді сі і. Тобто це не новий сучасний двигун, де багато електроніки, а це якби ще простіший двигун. Як, як кажуть, були Євро три Мерседеси, простіші двигуни, так, так само в цьому автомобілі два і п'ять ді сі і. Виходять ці двигуни сімсот, вісімсот, дев'ятсот тисяч вони виходять. Є в автомобілі присутній аербек, механічна коробка передач, кондиціонер, вебасто, електрика, електрозеркала, електропідйомники. Два розкішних місця спереді, бачите, з підлокотниками. І зараз ми підійдемо до сторони водія. От. Далі відкриваємо дверцята, покажемо дверні прийоми. Нічого ніде, ніде не затерте. Сидіння цілі. Присутня ер бе керма. І заводимо автомобіль. двісті дев'ятнадцять тисяч ріднього пробігу. Так. Завівся двигун, чисто працює.
Двигун сухий, ніде нічого не капає. Все по заводу, все по феншую. Так, відкриваємо розширительний бачок. Гази не йдуть. Двигун сухий. Кому потрібно такий автомобіль для бізнесу, для роботи, звертайтесь в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі, можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Ми завжди готові вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. Компанія «Автобіз». Телефонуйте по номеру телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно є різні автомобілі, є вибір.